В результаті сутички у Дніпрі патрульний застрелив чоловіка. Як не втратити довіру до правоохоронців після цього випадку?
Ну, напевно, що люди втратять довіру, тому що він перевищив свої службові повноваження, якби там не було, але він не мав права витягувати жінку з машини і так само застосувати зброю, тим більше, що чоловік був без зброї. Тому так, <laughs> довіри не буде вже.
Ні, ну якщо був попереджувальний вистріл, і то після цього, ну, мав якісь претензії або ще щось, ну, то доречно. А якщо щоб так зразу без ніякого попередження, то думаю, ні.
Ну, я рахую, що з обох сторін має бути адекватна поведінка, як зі сторони поліції, так і зі сторони громадян. Я б не сказала, що в нас і так довіра до них дуже висока.
Чому?
Не знаю, так помічаю в суспільстві, що люди не довіряють давно вже. Тому цей випадок, я думаю, на довірі не сказався.
Я вважаю, що там було по справедливості.
Да я до них довіри ніколи не мав.
Ні, так Дніпро – це зовсім інше місто.
Вони держслужбовці, які мають нас захищати, а вони роблять, самі знаєте що. Треба зробити так, щоб всі бачили цього героя нашого, да, який взяв людину застрелив.
Ну, якщо неправильно наші, я знаю, як поліція, наші органи, там є багато зрадників, є таке все, но є і чесні люди, але їх дуже мало. І через таких ми втрачаємо довіру до всього.
Вони виконували свою роботу, і я думаю, що вони ну, десь в рамках закону вони і заподіяли, але, ну, правоохоронець трохи, звісно, перебільшив, що привело. Я не думаю, що він навмисно цілився вбити людину, але, ну, я вважаю, що той, хто помер, та сім'я, вона трошки перегнула палку, тому такий кінечний результат.
В результаті сутички у Дніпрі патрульний застрелив чоловіка. Як не втратити довіру до правоохоронців після цього випадку?
Це, що сутичка була, це прикро, звичайно, з владою, але те, що людину застрелив, то це не є правильно. Це має розглядати влада.